Привіт! Ви думаєте, хто це <laughs> і що вона нам зараз покаже? Ну, дивіться, коротесенько. Я Аня, проєктний менеджер в айтішці, працюю вже 3 роки, і це моє перше в житті відрядження до Львову. Взагалі перше відрядження, просто у Львові сидить частина моєї команди, і я поїхала туди, і я щось, мені це так сподобалося, і я стільки емоцій привезла, і це затягнулося в цілий влог. І я його зараз, коротше, змонтувала і буду вам зараз все розказувати, показувати. Якщо цікаво, дивіться і взагалі підписуйтесь. Я думаю, що моє натхнення не пропаде.
Завжди люблю більше Південний вокзал, він мені нагадує про подорожі. І якось він мені більш цивільний, і види тут прикольні. І якось я вже скучила за подорожем, бо тут відправляється на Бориспіль раніше потяг, який віз до аеропорту. Боже, <laughs> потяг, який віз до аеропорту, да? Звучить.
Орієнтовний час затримки 1 година 0.
Боже мой, я останній раз відправлялася з першої колії, може, ну, типу, раз в житті. Не знаю, щось мене це так кожен раз веселить, і я відчуваю себе супер особливим пасажиром Укрзалізниці, який їде з першої колії. З першої, типу, тут всякі джонсонюки прибувають, міністри, бургомістри, і Anna Boikova тепер. В 6:40 прибуття. Я прокинулася в 6:40, але до цього в 5:20 мої сусідки почали просто дуже голосно себе поводити. І так не можна робити. <laughs> Якщо ви сусідка моя, просто замовкніть і, коротше, собі не проводьте так. Так, ну що, добрий ранок. Магія ранку, коли ти в Укрзалізниці, звісно, взагалі про ніяко ми не говоримо. Тут ти будеш або чистити зуби, <laughs> колихаючись в потязі, або на вокзалі. Власне, <laughs> оскільки я прокинулася в 6:40, як тільки прибув поїзд, то мені довелося йти на вокзал. Там. Вот. Зараз вже попила водички, проклала маршрут, йду в кафешку, яка працює зранку. Іти мені 40 хвилин, можна було на трамваї, але я хочу пройтися з самого ранку, нагуляти свої кроки. Плюс погода класна така. Боялася, що буде Холодно, але от кофта, джинси ідеально взагалі, там зараз плюс 13, мабуть, але вже таке весняне плюс 13. Вот, короче, там вокзал, а я йду в центр, понятно, все, пока-пока.
Я поїла, <laughs> якщо вам цікавить, якщо вас це цікавить, і готова вже заходити в офіс і починати працювати, чи що. Так. Де вхід? О, го-го-го. Так виглядає кухня. Всякі ніштячки люди приносять. Чай, кава, холодильник. Такий вид. Кайф, кайф. Так, ну що, тут офіс офігенний. Я зараз чекаю, поки звільниться душ, схожу в душ. Це один з поверхів. Так. Тут open space робочий. Це також. Клас.
І я з Владом пробував переписуватися, але Влад, бачите,
Вау. Вау, вау, вау. Кайф. Добрий день. Клас. Добрий день. Так, трошки тут базар-вокзал, але нічого, зараз ми приведемо себе до ладу і будемо в робочому настрої вже нормально.
Так. Вже я попрацювала, <laughs> зараз четверта вечора. Зараз буду їхати заселятися. І ввечері буду зустрічатися ще з нашими дівчатами, деякими з компанії на cocktails вже в центрі. Такий у мене походной лук, там ноутбук, я сподіваюся, нічого не забула. Якщо щось забула, то у мене завтра все одно тут. Взяла собі яблучко. О, так набагато краще. Так, ну оце класичний Львів. Бруківочка, вузенькі вулички, на вулиці сидимо. Клас. Так, я заселилася буквально 2 секунди. У мене номер 505, а це означає, що продовжую. Так, це тільки третє, я продовжую шурувати на п'ятий поверх. Відчуваю, що після коктейлів це буде важче <laughs> ввечері робити. Ну нічого, нічого. А зате, я сподіваюся, може бути види класні. <laughs> Якщо вони в мене взагалі хоч вікно буде, бо я взагалі не знаю, що це за номер. Ой, Боже, я так скриплю, як люди живуть. Так, а яка це одишка? Нема ніякої одишки, ви що? So sweet. Отака хорошенька, манюнька кімнатка. А тут я вже буду, знаю, я вже буду тут спати точно в масці для сну. Це я вже відчуваю. Так, що там? Ну, something like this. Гарно? Пойдет. Тут водичка має бути, її немає. Hello, it's me. І класична душова і ванна кімната. Супер, все, що треба, є. Лайк, лайк, підписка. Стоп, де навіть прикольно, тільки зараз помітила, що тут є беруші. Ну, тобто вони знають, яка чутлива і прискіплива людина до них приїхала. Тут, мабуть, ходять трамваї, і люди, мабуть, жаліються. Ну, і такі люди, як я, все одно будуть <laughs> жалітися, що світло і шумно.
Прикольно так от у Львів приїжджати, знаючи, що у тебе тут є якісь справи не лише поїсти і натоптати кучу кілометрів, а ще й просто щось поробити, ну просто, знаєте, пожити. Пожити у Львові. От в мене зараз таке відчуття, ніби я приїхала пожити у Львові, бо я працюю, продовжую працювати, я там ходжу в офіс і просто буду ночувати не вдома у себе в Києві, в квартирі, а в готелі. Але готель дуже зручний, дуже комфортний і, ну, все, що треба, є. Вот, втомилася, якщо чесно, трохи, але я розумію, що ще вечір попереду. У мене робочий день закінчився, зараз 6:01. В 6:30 ми підемо з нашою HR і ще двома менеджеринями, львівськими менеджеринями, які тут заправляють, які готові зі мною провести цей вечір. Підемо в Параджанов пити і їсти. Вот, та й таке. Зараз трошки лежу, відпочиваю, ще 5 хвилин і буду виходити. Так, ну може все виглядає так, ніби у мене нема друзів, і я прийшла сюди сама, но ні, у мене є колеги, у мене є коліжанки, і я їх чекаю, і я їх дочекаюсь. До мене вже двічі приходили і питали: дівчина, ви будете щось замовляти? Звісно, буду. Це так, просто зараз відсижусь.
Ці шалені, да. Будемо тепер пити друге текіло. Одна і
На власне локальне виробництво.
А ну ще раз. А можна, будь ласка, ще водички трошки, і ми вже підемо. Ну, в принципі, жити можна, але краще б сьогодні був вихідний, якщо чесно. Ну, але більш-менш, більш-менш.
Так, день номер 2, я їду працювати в офіс, у мене делік через 15 хвилин. Колеги мої також підтягуються, вже питають, де я, що я взагалі. Бо я от приїхала і бучу навела, щоб всі поприїжджали в офіс, щоб перестала працювати з дому. Принаймні, львівська частина. Отакий у мене look of the day. Я трошки ожила після вчорашнього, у мене з собою помила голову, по-перше. По-друге, взяла з собою воду, яка ця, боже, детокс якась вода. Ну, ви бачили, з самого ранку я її пила. Вот, мені краще, мені вже краще, <laughs> комусь вже важко, мені вже краще. Якось так, коротше, ви поняли, що я маю на увазі. Всім пока, гарного всім дня, мені також. Так, тут хочу включитися і розказати, що взагалі відбулося. <laughs> Да, у мене був перший день дуже насичений, ми класно погуляли з моїми коліжанками. Другий день я теж планувала знімати, але моя команда майже вся прийшла в офіс, і щось було дуже багато роботи, ми між собою дуже багато спілкувалися, і якось камерою знімати це все, я розумію, що не всім це до вподоби, але я навчусь, я знайду лайфхаки, як то познімати, все прикольно. Можливо, якісь конфіденційну інформацію доведеться зрізати, але загалом другий день, кажу, був повністю робочий, а ввечері у нас був запланований тімбілдинг. Тімбілдинг доволі простий. Ми замовили столик на всю нашу команду, прийшли, просто сиділи, пили, їли. Я собі, як менеджер, вирішила трошечки додати якогось інтерактиву. Я знайшла прикольні питання або-або, ну, не знаю, із банального кава або чай, сова чи жаворонок. І ми тако бліцом проходились, там дуже багато було різних питань. Це була прикольна штука для кожен сам собі міг висловити свою думку, і якось тему за темою зачіплялись, що в якийсь момент вже всім на мої питання було пофіг, і ми просто почали активно спілкуватися, щось обговорювати. І так, власне, вечір і прийшов до свого логічного завершення. У мене ще була одна гра прикольна, я дуже люблю її, особливо коли є нові люди в команді, або якщо це взагалі всі незнайомі люди між собою. Я думаю, що це прикольно. Називається «Три факти про себе». Можливо, хтось знає, хто ні. Я зараз швиденько розкажу. Це коли ну так, ми по колу сидимо, наприклад, да, і доходить до мене черга, і я кажу три факти. Два з них правда, одна брехня. І люди мають згадати, що з цього правда, що брехня. І так ми і краще одне одного дізнаємося, і потім, знову ж таки, це якась така тема, може, ну, наприклад, я можу сказати, що там, не знаю, в мене є кот, або там, я не знаю, я працювала слюсарем, і це, типу, вже про тебе якийсь факт, і ви просто, навіть якщо люди вже з цієї гри вийдуть, ну, там, ми завершимо її, то буде тема для спілкування, і навіть на майбутнє просто ми так краще одне одного дізнаємось. Ну, але ж кажу, до цієї гри ми вже не дійшли, <laughs> тому що Був алкоголь, був кальян, це все було, і ми просто в якийсь момент я зрозуміла, що вже доходить до комендантської і треба розходитись. Але я тімбілдингом задоволена, приїхала в готель дуже натхнена і, ну, з нетерпінням вже чекала наступного дня.
Так, всім добрий ранок. Я тупо забула вчора щось знімати. Я настільки була втомлена, настільки багато людського контакту, що я просто не встигала діставати телефон. Зараз ранок, у мене ще одна спроба стати блогером. От. І я загалом зараз виходжу в ранковий Львів, щоб що? Щоб хоч трошки пожити цей день для себе, трошки пройтися, прогулятись, поїсти, звісно ж, куди без цього. Тому зараз вам трошечки покажу, що я бачу і як тут. На вулиці дуже свіжо, але дуже класно. Ох. Ух. Зараз ще пізніше, зараз ще пізніше. Завжди, коли приїжджала у Львів раніше, коли не було кафе "Інші", ми завжди з дівчатами, з усіма моїми, з ким я сюди приїжджала, ми йшли в штруделі ось ці львівські штруделі, чи якось так воно називається, тому що вони працювали з 8-ї, коли всі заклади працювали там з 9, з 10, цей працював з 8-ї. І у нас був челендж просто, ну там про потяг прибував о 6:30. Ми приходили сюди в центр або доїжджали на трамваї, ще тут наматували круги по центру, чекали, поки відкриється ось ця о 8 ранку, і просто тут сиділи, ну там години 2-3, можливо, щоб просто якось перебити цей час, тому що часто бувало, що ми приїжджали, або в дощ, наприклад, або, ну, коротше, дуже прикольні спогади. Так я так дивлюсь, Львів не, ну, змінюється, звісно, він стає сучаснішим, люди сучаснішають, але якісь штуки такі <laughs> вічні, так як, наприклад, ці штруделі.
А ось тут, на ось цій парковці, <laughs> колись, коли ми з Владиком орендували машину на наш медовий тиждень, і ми приїхали перший день у Львів, і нам сказали, що треба паркуватися ось тут, десь ось тут. Я бачите, яка вузенька вуличка, і машина велика, і тут ще були, коротше, інші машини припарковані. І Владик дуже сильно стресував. І ось цю парковку, я думаю, він запам'ятає надовго. Божечко, як то ми забули, що у нас є прекрасний варіант Макдональдса і їх сніданки. Був би зі мною Влад, ніякі б вибори інші не стояли. І їли б ми тут Макфреш Макмафін, отут би сиділи, дивилися на місто і балділи. Але оскільки я тут одна, то я буду йти, в принципі, снідати в якесь кафе "Інші". Мабуть, туди. Або, може, зараз ще прогуляю, відкриється Леополіс. Всі мені радили ті вежі. <laughs> Я не знаю, чи треба мені, то не треба, бо виглядає дуже багато їжі одночасно. Ладно, подумаємо. До речі, ще таки помітила, що, ну, всі говорять, ну, всі львів'яни, <laughs> з якими я спілкувалася, всі говорять, що вони не дуже люблять Київ за те, що він дуже шумний, дуже багато людей і великі відстані. За великі відстані плюсую, це треба звикнути до цього. Але є метро, насправді, ну, <laughs> це все скорочує в разів два. А тут і нема метро, але якщо затори, як вони кажуть, корки, то, ну, типу, ти будеш стояти і добиратися стільки ж, скільки ти добираєшся в Києві. От. По-друге, кажуть, що Київ шумний. Я вам хочу сказати, що Львів ніфіга не тихіший. Я оце, ну, по-перше, я живу в центрі, і там бруківка, і там вже десь з 6 починають їздити машини, і це жесть. І це просто жесть. Завжди шумно. І навіть зараз я йду, і я втомилася від того, що я думала, зараз вийду. Тихо пройдусь по місту, погуляю в тиші й спокої. Але я вийшла якраз в той час, коли всі починають добиратись на роботу, купа машин, і ця бруківка, і вона тарахтить, і дуже гучно. І я хочу якусь, не знаю, в кав'ярню вже якусь зайти і сховатися від того шуму і галасу. А, ну і ще один point не розвінчала, що стосовно багато людей. Хто мені зараз скаже, що у Львові мало людей? Тако само. І мені навіть здається, що раніше все ми будемо порівнювати, як було раніше. От як раніше було, то раніше Львів був набагато тихіший. І тут було набагато менше людей. Звісно, в центрі були туристи, особливо там субота-неділя. А зараз я навіть в будній день дивлюсь, людей тьма. Просто як для ранкового Львову, на людей дофіга. Тому всі, хто хейтить Київ, не робіть цього. <laughs> Я знаю аргументи, як вам сказати навпаки.
Це дуже дивно, <laughs> вхід тільки за молитву. Я так і не зайшла, вибачте. Не в тому, коли мені прям так говорять, <laughs> то я якось не знаю, бунтар, бунтар. Ух. Оце ще ця кав'ярня, від якої я знаю львів'яни. Львів'яни дуріють з цієї прикормки, а вони світ кави обожнюють. Да, обожнюють вони цей світ кави. Тут воно так за куточку, і я знаю, що от хіба де зустріти львів'ян <laughs> в центрі, то це світ кави. Не знаю, чи їм там так подобається. Я колись туди заходила, коли пила каву, воно кава звичайна, да, смачна, але чи це найкраща кава, яку я пила, то ні. І ціни там набагато дорожчі. Ну, от такий. Такий я сьогодні турист. Зі мною хлібчик з маслом. Матча. До речі, матча не пила вже 3 дні. Просто вгадайте, де я. Такий сніданок. У Львові рівно в 9 ранку включається щодня звук про хвилину пам'яті вшанування героїв. І я і це вчора чула, і позавчора, але просто зараз я прям побачила, як тут люди це роблять. Зупиняються машини, люди зупиняються, музика в кафе виключилась. І пройшла хвилина, і просто продовжують далі їхати машини, продовжують грати музика, продовжується життя. <laughs> Щось, не знаю, мене це дуже, дуже розчулило. У нас просто ще зараз такі події. Оце в Києві був обстріл, в Павлограді прильоти були.
Взагалі, коли це вже закінчиться, все просто неможливо. Життя триває, я розумію, неможливо просто завжди бути в сумі, але і в спокою теж не можна бути, розслабитись ніяк, на жаль.
Так, день 3, день робочий 3. Я завжди до повного ентузіазму <laughs> щось знімати в цьому ліфті і показувати вам свій день, але тупо тільки переступаю поріг офісу, і я просто поглинаю всі ці робочі справи, кучу людей, і я просто, ну, іду доставати телефон, поки всі ходять, да, там щось <laughs> поспілкуються, і тут я така: "Привіт, я менеджер, я тепер ще й блогер у вас". Да, ні, такого не має бути. У мене через одну хвилину мітинг, а мені ще треба дійти до робочого місця, розкрити ноутбук, по факту забукати переговорку, бо я цього не зробила. Я, звісно ж, запізнюсь, але запізнюсь хвилини на дві мітинг, я думаю, що без мене, ну, коротше, все мене зрозуміють всі.
Little like a neat, okay, from is talking about now
Дивіться, як моя голова, яка вона велика. Тут 600 мл. Блін, дивіться, як гарно. Вообще. Таке озеро. Люди відпочивають собі. Це мої дівчатка мене проводжають. Останній вечір у Львові на сьогодні. Вообще прикольно. Дуже мені подобається. Так, ну все, я на вокзалі. Моя остання фінальна година тут у Львові на цього разу. Вона похолодала. І накрапає дощ. Сьогодні дощ мав бути цілий день, але це тільки зараз перші краплинки. То взагалі мені супер пощастило з погодою, супер пощастило з командою, супер пощастило зі Львовом цього разу. Дуже класне було відрядження. Всім бажаю <laughs> такого Львову. Якщо є можливість приїжджати, хоча б на 2 дні перезавантажитися, обов'язково приїжджайте. Ну що, як тобі відео? Пиши в коментарях, мені цікаво, я почитаю. А якщо сподобалось, то підписуйся, буду чекати на тебе знову.